Сигналізував питав, його обігрує Олійник. Денис входить у карну зону, простріл. Удар вище воріт. Ось і гольовий шанс у харківського Металіста.
Десь має підсісти, що дуже важко буде відновитися.
Кореа, удар!
Удар!
Повз ворота.
Алієв пробиває Алієв! Горяїнов дістає, переправляє м'яч на кутовий. Подивіться, продирається Коельо, Едмар, Коельо, у штрафному майданчику вже Джексон Коельо входить до воріт, удар! М'яч розминається зі стійки воріт.
Навішує Алієв. Кравець чіпляє м'яч головою.
Нема, хоча зараз Едмар з Березовчуком стало. Удар! Удар ремно не ставив стінку Горяїнов. Подивіться, який удар.
Знову
Знову крутив у ворота Олександр Алієв. Алієв подає на ближню стійку. Алієв помиляється зараз Горяїнов. Кияни відкривають рахунок у цьому поєдинку. Огнєн Вукоєвич забиває м'яч. Стандарти. Було помітно, що і в першому таймі, що
1-0.